Ну що, і скільки ще будеш втікати від себе? Скільки ще будеш е, прикриватися своїм успіхом і переконувати себе, що в тебе все гаразд, коли насправді це зовсім не так? Ти уже зараз починаєш відчувати і доходити до того, що ти вже маєш гроші, ти вже досягнув великої кількості цілей, але чому, скажи мені, чому в тебе досі ще немає стану щастя, радості, спокою, якісь проблеми виникають у твоїй сім'ї, твоїй жінці недостатньо часу, який ти їй приділяєш, і це викликає обіди, образи, і ти відчуваєш відсутність цієї підтримки. Чому? А справа в тому, що в тебе також є дуже багато болей. Попри те, що ти такий супер успішний і талановитий, ти, тобі важко признатися собі чесно, що, виявляється, в тебе ти не можеш сказати правду своїй дружині, ти не можеш заявити їй, як вона тебе вбиває, і заявити, як хочеш ти, тому що десь далеко, глибоко всередині ти боїшся залишитись самим. І тут така, як це я такий успішний з одного боку, і як це я сам. І ось оці такі перепади оцих рівнів і не дають тобі піти у цю болючу правду. Ти втікаєш, ти думаєш, що щось зміниться, але чим довше ти втікаєш, тим ситуація все погіршується і погіршується. А знаєш, чому так відбувається? Тому що ти дійсно боїшся. Тому що ти дійсно боїшся бути чесним і правдивим, тому що в тебе також є певні болі, але цей стан успіху не дає тобі цьому признатися. Ну і вибір за тобою, чи далі втікати, чи далі, далі дозволяти цій болі ось вирішуватися якось по ходу і доводити уже цю ситуацію до самої жорсткої, чи все ж таки вирішувати її зараз. Як її вирішити? В першу чергу тобі треба поставити себе на перше місце. Тобі треба на сто процентів полюбити, поцінувати себе. Якщо в тебе буде стопроцентна любов і повага до себе, ти не дозволиш нікому знищувати чи твій бізнес, чи твоє життя, чи твоє хочу. І ти зможеш легко і спокійно людині про це сказати без жодних маніпуляцій. І якщо ти дійсно цього хочеш, записуйся до мене на консультацію. Я володію ефективними, унікальними інструментами. Ти успішна людина, в тебе немає часу, коли чекати. Я володію саме такими інструментами, які не чекають. Як автомат Калашнікова, стріляють прямо в ціль швидко, якісно і ефективно. І вже за місяць роботи зі мною ти таки полюбиш себе, ти поставиш себе на перше місце, ти зможеш щиро, ти можеш щиро заявити своїй дружині все, що ти від неї хочеш, і по-дорослому з нею порозмовляти, не боячися її реакції. Ти станеш переможцем свого життя у всіх своїх сферах, не тільки в своєму бізнесі. І нарешті Ти віднайдеш щастя, спокою і радості, тому що ті гроші, які приходять у твоє життя, вони лише посилюють той стан, який є всередині тебе. І якщо ти дійсно цього хочеш, і ти готовий діяти, ти готовий іти в цю болючу правду, тобі точно до мене на консультацію.